М, Яка різниця, що загрожує? Результат важливий. Не вірю не в довічне там щось.
Добре, дякую.
А, до речі, до речі, е, у мене є запитання одне до потерпілої. Е, Під час минулого судового засідання е, вона заявила про цивільний позов, що нібито настраждалась душевно на п'ятнадцять мільйонів гривень і сказала що потім журналістам, що нібито е, всі гроші, яка вона, які з мене будуть стягнуті, е, підуть до, кі- до копійки на допомогу З С У, бо, цитую, е, ми робимо все для, для перемоги. Е, Якщо вона робить вигляд такого патріота, е, в мене до неї одне запитання. Е, Куди вона збиралася їхати двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, е, скільки все це коштувало і яким чином це наближало перемогу? От хай дасть на це питання відповідь.
Дякую.
То в неї двоє дітей.
Е, Прошу?
В неї двоє дітей, робота.
Так ви теж до Львова їхали відпочивати?
Ви теж відпочивати їхали у Львів.
Е,
Куди, де ви взяли гроші і чому не
Ну, тобто,
ну, а я ж, я, я ж не кажу, що я до копійки все витрачаю.
спрямували їх на З С У?
Ну.
ну, вони теж обоє працювали, двоє дітей, жінки, вони, чоловік служив у неї, та, в Нацгвардії.
Ні, я, я, я прошу просто дати відповідь на це питання.
Тобто, ви теж логічно мисліть, так?
Так.
Чоловік в Нацгвардії отримує зарплату. Ірина Фаріон працює, професор, як би там не було, вона ж поновлювалась тоді.
Так.
Е, плюс книжки видає, ютуб-канал монетизований.
Е, я хочу просто...
Так, е, Софія теж в міській раді працює.
Ні, ні, я, я перепрошую.
Тобто це ж е, двоє дітей.
Я хочу просто від неї відповідь почути і все. Я ж, я просто
Ну, та вона вам, напевно, те саме
Окей.
так.
відповість, що я вам це пояснюю. Ну, я вам поясню, як мама це, так, якби. Ну, ми запитаємо, але я впевнена.
Е, В'ячеслава, а ще один момент. Скажіть, будь ласка, в СІЗО у вас теж є охорона?
В сенсі, типу, якась посилена маєте на увазі?
Так.
Ні.